І всім привіт! І сьогодні я розпаковую бумажні сюрпризи, і у нас сьогодні ось така от новинка. Це колекція косметика, ну, либо всякі ось такі от речі. Але всередині нам буде попадатися косметика. Тут шість пакетиків. І так, давайте почнемо вибирати. Так. Ось тут давайте, я не знаю, давайте розовий. Із колекції милі речі. Не знаю, давайте, допустим, ось таку от лапку виберемо. Так, і ми сьогодні закінчимо колекцію Brawl Stars. І із нашої новинки. Давайте виберемо, не знаю, ось такий от пакетик. І ось така от у нас сьогодні розпаковка. Чесно, трохи мала. Так, ну, вот наш каталог. Е, трохи сюди підсуну так. У нас колекція тапалапки. Ось тут. Кстати, я замітила, типа, що я намалювала як на квадратик більше. Ну, що тут як мало бути дев'ять. Е, ой, вісім мало бути лапок, а я намалювала дев'ять. Ну ладно, так. Щоб акуратно наклейку не розірвати. Нам попалась ось така от красивенька лапка. Вот вона трохи тут, ну, як світиться, ось тут світящіся ручки трохи. Ну, як з блістками, типу, ручки. Так. Ще треба тепер це віддерти. Ой. І вроде бы, а, да, знайшла цей кінчик, вот. Давайте сюди наклеїмо. Тут у нас сині це рідкі, а зелені це обичні. Так, далі. У нас де колекція. От дивіться, скільки колекцій ми вже закінчили. Програми, тут заставки. От і сьогодні ще закінчимо колекцію Brawl Stars. Вот у нас цей пакетик. Вот давайте не будемо розірвати, либо ладно. Так.
А, ну я знаю, яка тут наклейка, але вона, якщо чесно, мені не нравится, тому що, ну, я тоді трохи спішила і, типа, це, наверное, наклейка, ну, вийшла як майже сам не красиво. Так, блін, а де тут є місце? Не знаю, давайте ми наклеїмо от сюди. Трохи спайку на голову, тут, ну, пішло, ну ладно. Так. Чай ми теж там закінчили колекцію. І наша попередня новинка — це милі речі, це у нас ось це. Така от лапка мила. Ну. Так. А, і нам попався ось такий от блокнотик. Але, якщо чесно, мені не дуже подобається, тому що мені здається, що тут оранжевий колір не дуже йде блокнот, блокноту, типа. Так. Надо ще знайти цей кінчик. А, вот нашла. Куда приклеим? Ой. Давайте вот сюда. Коло влажных салфеток Pure Water, це вроде бы, ну, влажні салфетки, мені здається. Так. Наша новиночка — це макіяж, мейкап. Ось такий от пакетик. Ой, це відірвало так. Ой, нам попалася ось така от помада Baby Lips. Так. Надо це відклеїти. І вона у нас має тут десь бути. Давайте сюди. Ну, а на цьому все. І всім пока.